А якщо я вам скажу, що на Землі можна знайти такі місця, де не працюють закони фізики та які не підвладні вченим, повірите? Всім привіт! З вами канал ProСвіт, і у цьому випуску я покажу вам десять місць на Землі, які неможливі з наукової точки зору. Отож, поїхали! Уявіть, ви живете спокійно, займаєтесь своїми справами, все добре, і як раптом відчуваєте, що вас починає різко зрубувати. Вам дуже хочеться спати, і незабаром ви засинаєте міцним сном і прокидаєтесь десь так за кілька діб. Схоже на сюжет якогось трилера чи хорору, так? Але у жителів села Калачі це реальність. Це село, розташоване в Казахстані, прозвали Сонним. У дві тисячі тринадцятому році місцеві жителі почали скаржитися на моторошну сонливість, галюцинації і втрату пам'яті. Вони засипали буквально на рівному місці, на дорогах, за кермом, на навчанні та на роботі. Причому те саме відчували приїжджі. Сон був дуже глибоким та тривалим. Чимось він навіть нагадував кому. Через тиждень сну місцеві прокидалися, маючи надзвичайні проблеми з пам'яттю. Цей феномен суперечить усім законам та здоровому глузду. Як таке взагалі можливо? За однією з версій, причина сонливостей місцевих може бути пов'язана з близьким розташуванням села до уранового руднику. Однак це не пояснює, чому жителі сусідніх сіл не страждають на сонливість, хоча вони теж знаходяться близько до рудника. Висловлювалися й інші версії – від впливу радону та чадного газу до потужної радіації. Лікарі зійшлися на думці, що сонна хвороба калачинців – це не що інше, як енцефалопатія невідомого генезу, яка почалася через низький вміст кисню в повітрі. Науці відомий і схожий за ознаками недуг – летаргічний енцефаліт, хворі на який також засипають на кілька діб, і у них спостерігається м'язова слабкість, галюцинації і дезорієнтація у просторі. При цьому вчені досі не дійшли єдиної думки щодо причин появи летаргічного енцефаліту. Але, здається, жодна з версій не була підтверджена на всі сто відсотків. У дві тисячі шістнадцятому році сонна хвороба в Калачах припинилася так само несподівано, як і почалася. Люди перестали засипати, але проблем у мешканців не поменшало. Влада визнала село безперспективним і оголосила програму з переселення. Отакое. Як вам таке? Таоський гул. Низькочастотний звук, який гудить, джерело якого неможливо визначити, може розлютити вас або звести з розуму. Всі ви чули це від шуму, коли, до прикладу, у далечині десь працює газонокосарка або телевізор показує перешкоди. І до тих пір, поки ми не виявимо і не усунемо джерело шуму, у нас буде таке відчуття, ніби наш мозок їсть себе зсередини.
Загалом, м'яко кажучи, не дуже приємне відчуття. На щастя, такі випадки трапляються досить рідко. А тепер уявіть собі весь біль та невдоволення мешканців Таоса, міста, яке розташовано в штаті Нью-Мексико, Сполучені Штати Америки. На початку дев'яностих років багато жителів цього міста скаржаться на те, що постійно чути неприємний звук. Причому цей звук можна почути у всьому місті, тому місцеві жителі буквально божеволіють. Протягом двадцяти років вчені намагалися встановити джерело звуку, але, на жаль, всі спроби не привели до жодного результату. Розрізаний камінь. На території Саудівської Аравії в вісьми годинах їзди від неї є таємниче скельне утворення під назвою Аль-Наслаа. Цей валун величезний, у висоту він досягає дев'ять метрів, завширшки близько восьми метрів. Але що цікавіше, валун якби розрізаний навпіл дуже гострою пилкою, причому лінія розрізу достатньо рівна. Незважаючи на це, обидві сторони валуна не падають один до одного і не валяться на землю. Хоча основа в обох частин не найширшого розміру, вони тримаються на місці, ніби їх утримує якась таємнича сила. Ну і це ще не все, адже таємничості цим глибам додають наскельні малюнки петрогліфи, якими вкрита частина поверхні. Вчені не розуміють точного призначення цього каміння, навіть його походження. За однією версією, суперкамінь Аль-Наслаа багато років тому був подарований людству посланцями неземної цивілізації. За іншою версією, його розрізали на планеті, використовуючи космічний лазер. За ще однією версією, камінь стоїть тут з часів стародавніх високорозвинених культур, які мешкали в цьому місці багато тисячоліть тому, а потім зникли. Є ще більш прозаїчна версія. По ній камінь розділили наші предки за допомогою давньої лучкової пилки та води. А яка версія вам подобається більше? Поки ви думаєте над відповіддю, покажу вам ще один загадковий валун. Знаходиться він вже не в спекотній аравійській пустелі, а в Маніямі. Це є одне з її головних туристичних цікавинок. Вже дві з половиною тисячі років на скелі в штаті Мон знаходиться цей золотий камінь, який прозвали каменем Будди. На вершині самого каменю знаходиться пагода Чайтийо висотою п'ять з половиною метрів. За всіма законами фізики цей камінь повинен був зірватися вже давним-давно, прокотившись горою і попутно зруйнувавши безліч будівель. Проте камінь зовсім не збирається падати. Щось ніби утримує його на скелі. Камінь можна трохи розгойдати парою людей, але зіштовхнути його вниз не вдасться. Місцеві жителі вважають, що за це треба дякувати самому Будді.
Mystery Spot. Якщо ви коли-небудь опинитеся в Каліфорнії, раджу відвідати місто Санта-Крус і вирушити з нього в невелику поїздку. Неподалік міста знаходиться одне з найаномальніших місць планети. Воно так і називається – загадкове місце або Mystery Spot. Загадок тут справді вистачає. Здається, закони фізики зовсім не працюють у Mystery Spot, у цьому незвичайному місці, що є пагорбом з дерев'яною будівлею. Гадаю, це місце сподобалося б Майклу Джексону, який любив виконувати антигравітаційні нахили на сцені. Але це ще не все. У Mystery Spot складно втримати рівновагу. Те, що здається рівною поверхнею, відчувається як схил, і навпаки. До того ж, з різних точок спостереження зріст людей, що знаходяться в будинку і за його межами, здається то більшим, то меншим. У Mystery Spot складно ходити по підлозі, але можна прогулятися по стелі або стінам. Загалом це простіше випробувати, ніж розповісти. І хоча саме місце користується популярністю серед туристів, вчені все ще не можуть дати точної відповіді та зрозуміти цей парадокс. За однією з версій, закони фізики тут не працюють через сильний магнітизм, що підтверджується дивною поведінкою компаса. Підніжжя гори Арагац. Гора Арагац знаходиться в Вірменії і славиться загадковою аномалією. Ми всі знаємо, що предмети, розташовані на схилі гори, будуть котитися вниз за законами гравітації. Те саме відбуватиметься з водою, та й взагалі з будь-яким предметом. Але на горі Арагац все по-іншому. Тут предмети та об'єкти котяться не вниз, а вгору, що суперечить закону всесвітнього тяжіння. Води у тутешніх річках течуть нагору схилом, а машина з вимкненим двигуном сама котиться до вершини гори і при цьому набирає швидкість. Туристи, які відвідали Арагац, зазначають, що підніматися вгору набагато легше, ніж спускатися з неї. Наче невідома сила тягне тебе до вершини. Як і не дивно, що сюди приїжджають толпи туристів, які бажають перевірити недіючі закони фізики на собі. До речі, як і у випадку з Містері Спотом, Арагац не можна назвати унікальним феноменом. Подібні явища фіксувалися і у інших місцях планети. До прикладу, на різних антигравітаційних пагорбах і дорогах, де предмети теж тягнуться і котяться вгору, а не вниз. Наступний феномен чимось схожий з антигравітаційними горами та пагорбами, бо мова піде про водоспад, де все навпаки. Його навіть можна назвати не водоспадом, а водопідйомом, адже вода в ньому стрімко летить вгору. Таке аномальне місце можна знайти на острові Суворой, що входить до складу Фарерських островів. Вражаючий вихор бризок стрімко мчить по відвісному кам'янистому схилу морської скелі висотою чотириста сімдесят метрів. Виглядає це дуже незвичайно, навіть неприродньо.
Але вчені вважають, що здогадуються про причини цього явища. На їхню думку, перевернутий водоспад утворюється завдяки тому, що біля високих і крутих скель обертається спіральний стовп повітря, який рухається подібно до торнадо. Края прірви допомагають сильніше обертати вітер. Воронка з вітру та води формується досить швидко. Цей фактор разом із сильними поривистими вітрами допомагає формувати загадкові явища, що піднімаються вгору води. Крім цього, зворотній водоспад може сформуватися, коли сильні шквали вітру діють на звичайний водоспад, змушуючи потік води розпилятися вгору. Парк дзвінкого каміння. Що буде, якщо вдарити по камінню? Логічно було б відповісти, що ви почуєте глухий звук або щось на кшталт клацання, але навряд чи ви очікуєте почути музичний дзвін. Дивно, але в парку дзвінкого каміння у Пенсильванії таке можливо. Тут на величезній території лежать сотні неймовірних каменів. Вдаривши по будь-якому з них молотком, ви почуєте дзвін. Здається, ніби ці камені металеві або порожні. Над камінням проводили кілька експериментів, але природне явище так і залишилось нез'ясованим. Геолог із Пенсильванії Річард Фас досліджував кілька каменів у лабораторії. Він виявив, що при ударі кожен окремий камінь видає звук на низьких частотах, які людське вухо не сприймає, але кілька каменів взаємодіють один з одним, і цей звук людина вже в змозі почути. Є й інша дивина. Більшість кам'яних полів виникають через те, що гора руйнується і вниз сходить зсув. Однак дзвінке каміння знаходиться не біля підніжжя гори, і навіть не на схилі, а на самій вершині. Льодовиків тут ніколи не було, тому невідомо, як каміння потрапило на вершину гори. Що ще дивно, у парку немає тварин. Навіть комахи не живуть серед брязкаючих каменів. Деякі люди стверджують, що в цьому місці перестають працювати компаси, але жодних слідів високого фонового опромінення, нормальних магнітних полів чи дивної електромагнітної активності тут не було виявлено. Від дзвінкого каміння перейдемо до незвичайного кам'яного джерела. Воно розташовано на березі річки Ніт в північному Йоркширі у Великобританії. Кам'яним його називають неспроста. Містичне джерело перетворює будь-який предмет у камінь, немов медуза Горгона. Листя, гілки, тіла птиць і буквально все, що потрапляє у воду, джерело перетворює на камінь протягом двох місяців. Протягом багатьох століть місцеві жителі вважали, що джерело прокляте. Вони боялися, що коли вода торкнеться їх, вони теж перетворяться на камінь. Цікаво, що цей феномен був не завжди.
Ще у шістнадцятому столітті воду джерела використовували для лікування різних хвороб, а в сімнадцятому столітті британські лікарі говорили, що вода з джерела є ліками від усіх недуг. Однак незабаром місцеві жителі почали помічати, що об'єкти під водою джерела з часом каменіють. Репутація джерела була зіпсована. У вчених немає єдиної думки щодо цього джерела, але за однією з версій у воді є багато мінералів високої концентрації, що й пояснює перетворення предметів на камінь. Рома Сету. Якщо ми поглянемо на супутникові знімки Індії та Шрі-Ланки, то помітимо, як ці дві держави з'єднує низка мілин та острівців, які простягаються на відстані в сорок вісім кілометрів. Цю низку називають Рома Сету або Адамів міст, і вчені не спроможні зрозуміти її походження. За легендою, міст було побудовано понад один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч років тому з каміння, яке плавало у воді. Але це лише міф, щоправда, в нього віриться більше, ніж у природне походження Рома Сету. Навіть багато дослідників сумніваються у природному походженні цього мосту, оскільки при вивченні було виявлено наявність валунів на вершині шару морського піску. Вчені вважають це ознаками того, що валуни помістили туди штучно. За всіма показниками це місце неможливо з наукової точки зору, тому правду потрібно шукати у чомусь іншому. А сьогодні це все. В коментарях напишіть, будь ласка, чи бували ви в якомусь аномальному місці. А також, якщо вам було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.